НМТ за 8 червня 2023 року, друга зміна. Укажіть кількість цілих значень А, за яких квадратне рівняння має лише додатні корені. Можна двома способами розв'язувати. Я зараз розгляну спосіб з використанням теореми Вієта. Якщо корені додатні, то останній вільний член має бути додатній, тому що це добуток двох коренів. 20 відняти 3а відняти 2а квадрат більше нуля. Корені строго додатні, значить строго більше нуля. І середній коефіцієнт повинен бути навпаки від'ємний, тому що додатній плюс додатнє – це буде додатній. У нас мінус винесено, значить 9 відняти а має бути додатній вираз. Більший нуля, і потрібно розв'язати ось цю систему. Першу нерівність бажано домножити на мінус одиницю і відшукати через дискримінант, звичайно, тому що є коефіцієнт 2а квадрат, додати 3а відняти 20, менше нуля. Друга нерівність вже майже готова до розв'язування. Мінус а переносимо на праву сторону, 9 більше за а, тобто а менше за 9. В першій шукаємо дискримінант, b квадрат 9, відняти 4 на 2 і на мінус 20, тобто додати 4 на 2 – 8, на 20 – 160. 169 – це 13 в квадраті. А перше дорівнює <clears throat> мінус 3, b – це 3, а нам треба мінус b, додати 13, поділити на 2а, 2 на 2 – 4. А друге дорівнює мінус 3 мінус 13, це мінус 16, на 4. 10 четвертих – це 5 других, це 2,5. Мінус 4. Рисуємо на числовій осі, тому що у нас система. Так. Виставляємо всі наші. Давайте спочатку першу нерівність. Мінус 4 не зафарбована, 2,5 не зафарбована. Оскільки тепер у мене нерівність починається з додатнього числа, то з правої частини зверху можу рисувати за відповідною схемою, бо наша парабола вітки тримає вгору, і нам потрібно менше нуля, тобто оця частина інтервалу. І, відповідно, а менше 9. Але у нас а менше 9, ну, давайте поставимо десь ось тут 9. І дуга на ліву сторону менше 9. Спільне рішення до системи – це інтервал від мінус 4 до 2,5 не включно. І потрібно порахувати всі цілі значення параметра а, які належать цьому інтервалу. <clears throat> З якої сторони вам краще йти? З такої і рахуємо. Якщо зручно йти від нуля, ну, тут якщо 0, то 0 всередині знаходиться, одиниця направо, двійка ще належить інтервалу, наліво мінус одиниця, мінус двійка, мінус трійка. Мінус 4 не належить. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Відповідь 6.